Через найбільший за останні 25 років спад на ринку праці у скрутному становищі опинилися тисячі цьогорічних американських випускників. Сподівання на те, що диплом з відзнакою допоможе швидко повернути позички, взяті для навчання, не виправдались. Працедавці кажуть, що порівняно з минулим роком вони наймають на роботу лише 22% молодих фахівців. Відтак випускникам доводиться працювати за значно скромніші суми, а часом й задарма, аби набути досвіду. Детальніше про це розповість Марія Юнко.
Кейсі Севич з відзнакою закінчив коледж у місті Гартфорд, штат Коннектикут. Подавши резюме у 24 компанії, він не отримав жодної пропозиції. На жаль, в такій ситуації опинилася більшість цьогорічних випускників по всій країні.
Коли закінчуєш школу, йдеш в реальний світ, все одно хвилюєшся.
Це не найкращий час бути випускником.
Це у кожного на думці, навіть у людей, які мають пропозицію на роботу. Деякі з них побоюються, що пропозиції будуть відкликані, адже кожного дня читаєш в газеті про тимчасові звільнення з роботи, про злиття корпорацій. Отож впевненості немає.
2 роки тому понад 50% випускників мали роботу на момент закінчення навчання. Цього року лише 20% випускників працевлаштовані. І це не найгірша новина.
Студенти потерпають від рецесії, як і всі інші, але вони значно довше відчуватимуть на собі її наслідки.
Професор Кан досліджувала наслідки рецесії 80-х років. Вона каже, що навіть через 20 років люди відчувають на собі наслідки економічної кризи.
Вони заробляють менше, ніж ті, хто закінчував навчання у кращі часи, і займають менш престижні посади.
Що ж їм залишається робити?
Якщо б я була 22-річним випускником сьогодні, я б погодилась на неоплачену практику. Я б погодилась на будь-що, лиш би набратися досвіду.
Це саме те, що робитиме Ченсі Кер.
Думаю, що цього літа матиму неоплачувану практику. Я рада, що зможу отримати який досвід, але було б добре, якби за мою роботу платили.
Марія Юнко, Голос Америки.